Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас піде балачка <clears throat> про таку класну річ, як портативна паяльна станція. <clears throat> Як ви всі знаєте, розумієте, да, у нас в Україні тривають блекаути. <clears throat> На дуже тривалий термін відключають енергопостачання. Ну і навіть в таких умовах люди звертаються, да, про допомогу. Кожному треба десь щось зробити, підпаять, подивитись, десь може треба виїхати десь там, чи в поле, чи десь кудись. В общем. І дуже часто потребуються роботи по пайці. І от для таких цілей вирішив я зробити <clears throat> собі таку портативну акумуляторну паяльну станцію. Да. Хтось скаже, та можна придбати без всяких проблем. Є такі спеціальні перехідники на акумулятори шуруповертів, да, сюди надівається все, паяльна станція. Можна все це діло придбати без всяких проблем, але це все кошти. Не скажу, що дуже великі, ну і не малі. Да. Ну і по-друге, просто я вам хочу показати, як це можна прямими руками. Можна все це діло зробити без всяких проблем. Значить, що ми маємо? Значить, були придбані отакі корпуса, D150, по-моєму. В общем, будь-який корпус можна придбати. Да? <clears throat> Зібрав я отаку ось зборочку 6S2P. Є у нас БМС тут отака ось. По потужності я не готов сказати, вона, по-моєму, 12 амперна, якщо я не помиляюсь. Ну, для наших цілей цього буде достатньо. В якості енергії живлення були придбані такі беушні акумуляторні батареї. Банки, да, 18650. Значить, вартість їх не дуже велика, ну ви розумієте, да? Оце ось його ємність, це якийсь порядковий номер, я так розумію. Це отак от. Це з розборки, я так розумію, може, ноутбучних банок, там, акумуляторів і тому подобне, може ще десь, ну, не суть. Факт в тому, що вони мені підходять. В середньому тут десь 1700, бачите, 1700, тут десь 1800 є пописано. Ну, отака ємність їхня. В общем, візьмемо в середньому зборку 6S 2P. Буде там десь 3,5 Ампер години. Я думаю, для паяльника портативного цього буде більш ніж достатньо. От якось так. Ще раз вам покажу. Отака зборочка, все проварено точковою сваркою. Тут припаяно. Хоча тут також можна було варити, бо тут нікелеві площадки були. Ну, я їх припаяв. Все отак зібрано, все чітко, класно. Тоді, що в нас буде ще? Як варіант, можна було придбати паяльну станцію, типу такої, як оце в мене є, на жалах Т-12, да, як вони там називаються, Хако Т-12. Ну і наподобі отакої платки керування все це діло продається. Але у мене колись був блок живлення лабораторний, і в ньому було влаштовано сама проста аналогова паяльна станція, яку я збирав колись. Я вам зараз покажу, як все це діло виглядає. Отак от. Піддивився я цей варіантик на інтернет просторі, по-моєму, YouTube канал. Як же він називається? В общем, якось називається. І там парнішка збирав на полівіки і на LM358 всю цю тряхомудіну. Отакий ось вольтметр в якості показометра температури, потенціометр для регулювання нагріву, да і все. От якось так. До речі, канал цього парнішки називається Open Frame TV, по-моєму, якось так. То нормально, парень розбирається. Ну і отакий ось паяльничок, да, самий звичайний. Тут вже жало вигорівше. Коротенькі отакі жала. Ось бачите. Отаке от. Керамічний нагрівач. Ну, в общем, бомба. Паяльник бомба. У мене є паяльна станція Люкей. Там якраз такий паяльничок. І отакий ось розйомчик. Оце все діло будемо внідряти в нашу цю паяльну станцію. Оце отак. От був придбаний також блок живлення зарядки. Отакий ось. Бачите, на 25 вольт 1 ампер. Ну, я думаю, нам цього буде достатньо. Тоді нам знадобиться отакий відповідний роз'єм для паяльника. Роз'єм для зарядки. Такий 5,5 на 2,5. Ну і безпосередньо сама <clears throat> платка контроль індикації. На цей раз буде отака. Іншої не знайшов.
Це отак от. Ну і та що, будемо потрошку збирати. Все це будемо зараз сверлити, розмічати і робити. До речі, таким самим макаром можна зробити портативний блок живлення регульований. Є спеціальні платки-поніжайки. Кому цікаво, будь ласка, можете знайти в інтернеті. Вони там працюють, по-моєму, від 30 вольт і нижче. І так само є платки-повишайки, тобто вони там наприклад, там, із 5 вольт можуть зробити там 24 там, чи 26 вольт. Ну, то таке. Легше понизити, там КПД буде набагато більше, ніж при підвищенні. Оце отак от. Ну і в принципі все. До речі, отакі варіанти паяльників на 24 вольта, да, через що вибрав зборочку 6S. Можна примінити збірку 5S, там буде 20 вольт, потужність буде чуть-чуть слабша, але для електроніки десь там в таких в умовах, да, в кустарних, де щось підпаяти, також можна. Є тут такі ось <clears throat> платки БМС, наприклад, да, під 5S. Це якраз будуть 20 вольтові. В основному <clears throat> всі шуруповерти йдуть там 20 вольтові, можна зарядку з них взяти. Отак виглядає. Ось бачите, ці площадочки, це нікелірована лента припаяна. Тобто прямо сюди можна варитися. Ну, я ж кажу, я не став варитись, хай буде так. І ще один такий цікавий момент. В описі я не знайшов до цієї платки, може, погано шукав. Ось бачите, є два п'ятачка і ось підписано NTC. Я так розумію, тут навіть може бути терморезистор запаяний, і він може контролювати температуру акумуляторної збірки. Ну, не знаю, спробую ще пошукати якусь інформацію. Якщо там таке дійсно застосовується, підберемо якийсь терморезистор, який нам потрібен, і поставимо його туди, хай він буде контролювати. Ну а зараз що? Я займаюсь розміткою панельки. Зараз ріжемо дірочки, отвори, все це діло. І будемо збирати, будемо паяти. От якось так. Ще забігаючи наперед, <clears throat> можу порадити людям, кому цікаво. Є тут такі прикольні платки-приколюхи. Ну, наподобі, да? Отак вона називається. В общем, класна платка, вона підтримує протокол QC. Що таке протокол QC? Це швидка зарядка. Да? От таку штуку також можна сюди вмонтувати, і буде а-ля типа Powerbank. Буде працювати без всяких проблем. Так що можна в кустарних умовах також ще й телефон підзарядити, там, чи якийсь гаджет.
Там навушники, наприклад, чи ще щось тому подібне. Тому беріть собі це до уваги, тут місця хватає, можна розгулятися, як то кажуть. В общем, все. Погнали збирати, паять, різати і включусь тоді, покажу вам, що в мене з цього всього вийшло. Так, любі друзі, ми продовжуємо. В общем, потрошку починає все це діло обростати. Можете бачити, да? Все посверлив, посверлив, вирізав. Розйомчик вже врізав, але ще нічого не паяв. Зараз берусь за пайку, розпаюю всі ці речі і будемо готувати до поклейки. Те, що потрібно, і що не потрібно, також будемо приклеювати, щоб воно нам не грало погоди, не грало музики. В общем, працюємо, все буде чітко в натурі клас. До речі, ще хотів розповісти за оцю платку, да, на аналогову паяльну станцію. Геть дуже проста вона, дуже проста. Логіка в чому? Одна складова операційного підсилювача, ну, один операційний підсилювач потрібен для підсилення сигналу із термопари, та що вбудована в саме жало в нагрівач. А друге грає роль компаратора, ну, типа як шимка. Тобто 1 100 500 тисяч раз включав, виключає польовий транзистор і тим самим стабілізує, скажімо так, температуру. От і все. Дуже проста схема, дуже проста. Працює, в принципі, як автомат Калашникова, безвідмовно. І там ламатися нема чому. Оце отак от. Тому, я ж кажу, проміжний варіант я вам показав, да, ще нічого не зафіксовано, все бовтається. Зараз розпаюю всі дроти, ті, що потрібно, і будемо пробувати дивитися, що в нас з цього всього вийде. В общем, поїхали, працюємо далі. Так, ну що, мої любі друзі та гості каналу, завершив я нашу паяльну станцію. Значить, як можете бачити, отак тепер все це діло презентабельно виглядає. Все чітко, класно, роз'єм для зарядки, шкала заряду акумуляторів. Да, як можете бачити, тут все то саме гарно. Ну і давайте покажу вам, як ця штука працює. Давайте додамо. Можемо бачити, да, індикатор світиться, пішов нагрів. Давайте отак. О. Видно чітко, класно. Ну, бачите, пішла стабілізація. Моргає лямпік, стабілізація температури. Тут температура відповідає дійсності.
Працює він, я вам скажу, очень даже непогано. Класно працює, мені нравится. Як ця паялочка працює. Отак от, я думаю, вам видно, да? 300 градусів. Ну і все, припой плаває чітко, я вам скажу, паяє шикарно, просто шикарно. Ну, давайте глянемо, що воно максимум може. Градусів 480, може, зараз ми вентилятор виключимо, бо дме, остужає. Спека неможлива. Отак, залишимо 450. Ну, це, я вам скажу, це занадто. Дивіться. Паяє все без проблем. Стабілізація хороша, ще раз наголошую. Все чітко, все класно. Ну, ради цікавості, що ми там можемо. Давайте ось. Є отакий дріт, да, півторашка. Зараз я вам покажу, що все це діло не фейк. Що працює чітко в натурі клас. Ось, зачистив. Каніфолька сама звичайна. Жало перегріте. Треба трошки меншу температуру, бо все то діло працює, луде. От якось так. Ну, взагалі, без проблем. Без проблем. Паяє чітко, класно, я вам кажу, це для польових умов те, що потрібно. Реально. Гріється дуже швидко. Стабілізація є. Тут у нас практично нічого не гріється, споживання практично немає. Він на 24 вольтах. У нього максимальне споживання 2 ампера. То, ну, цієї зборки хватить, ну, самі можете посчитати, да? Більше ніж година, почти 2 години роботи. От якось так. Я думаю, в польових умовах чи в умовах блекауту за 2 години можна і чорта спаяти без всяких проблем. Оце отак от. Що ще можу сказати? Давайте ми це виключимо. Можу ще сказати таке, що на базі такої штуки можна зробити, як я казав, блок живлення лабораторний. Правда, коробочку треба взяти більшу, да? Ну і ємності більше набрати, щоб запас був. І так само крутьки регулюйте від мінімума до максимума, від максимума до мінімума. <clears throat> І все буде чітко в натурі клас. <clears throat> Такий моментик ще один невеличкий. До таких баночок беушних я раніше відносився, знаєте, так, ну, скептично. Я не вірив, що вони можуть нормально працювати. Старався купляти якісь там оригінальні, нормальні, якісні. <clears throat> Але, як показала практика, беушка інколи працює набагато краще, ніж нове щось оригінальне. Бо китайці, вони такі здраві хлопці, люблять дуже підробляти всі ці речі. Лазерну гравіровку зроблять на будь-чому, яку хоч. Саме головне, щоб платили їм тіті-міті. І все тоді буде чітко, класно. А беушечка це дійсно провірені, працюють доволі таки непогано. Ну і зараз раді цікавості ось наш блок живлення. Зараз хочу підключити і подивитися. Так, є. Все, зарядочка є, іде, як можете бачити. Да? Отак от. Отак все це діло виглядає. Заряджається. Чітко, в натурі клас. <clears throat> Корпусок у нас, бачите, з ножками. Ніде нічого не бовтається, не торохтить, воно не важке. В общем, те, що потрібно. Те, що потрібно. Я хотів, щоб у мене з'явився такий агрегат в гаражі, бо, я ж кажу, дуже часто люди звертаються, поки нема світла. І радий би був чимось допомогти, але працювати не було чим. Якщо, наприклад, там шуруповерт акумуляторний, болгарка акумуляторна, да? Дрелька там акумуляторна є, мультиметр, все працює, навіть в якості живлення світодіодна стрічка. А от запаяти, хоч пальцем паяй. Оце отак от. Отак, що я хотів вам донести до вашого відома таку інформацію. Ще в мене тут трошки є, може, склепаємо ще якийсь акумулятор, подивимося, що да як. Трошки є про запас. Декілька приборчиків. Ну, а так, в принципі, все. Що я хотів вам довести до вашого відома, я вам доніс. Тому на цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття. Робіть собі такі портативні паяльні станції. Хай вам щастить. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Шановна парафія, у нас, як завжди, не вспів зайти. Як уже бачите, інспектор Мурзан, покажись, да, молоко їв і тепер прийшов пінного просити, бачите, отак от, щоб хазяїн йому дав смаколиків, ковбаски та всякого такого разного. От бачите, яке життя, бентежна штука.
По барабану. Жарко, не жарко. Молока дадуть, пінного дадуть, он слина аж тече. Страшне, як хоче ковбаси, да, Мурзику? Нічого, ми з тобою обов'язково поділимось. Любіть своїх пухнастих друзів.